Спідран на смерть в Д С Т. Пройти всіх босів звучить дуже цікаво, але спочатку я зроблю те, що в мене виходить найкраще, і то, як виявилося, не найкраще. Так ось, є кілька ідей. Перша — це просто грубий, примітивний, брутальний пошук мобів за веса. Поїхали, всього спроб буде три, ось перша. Як бачите, я біг-біг та не добіг, як назло нічого поряд не було. І все ж таки я знайшов ось цю нещасну жабу і зміг виправдати назву загиблик всього за тридцять шість з половиною секунд. Звісно, це дуже довго, тому в другій спробі я використовував яку-не-яку тактику. Задумка проста: берем вебера, ставим кокон та б'єм павуків. Правда, я затупив і викинув кокон, тому все не так райдужно. Але я навіть майже вклався в двадцять секунд. І третя спроба. Тут я аналогічно з першою беру веса, але тепер надуватиму кульки, і одразу після цього буду їх лопати, а кожна лопнута кулька зносить п'ять хп, у веса всього сімдесят п'ять хп. І ось тут результат вже погірше. Звісно, є ще купа варіантів, як померти швидше, наприклад, заспавнитись одразу біля біфоло чи ще щось таке. Але я це робив суворо в три спроби. Звісно, можна створити десять світів і в одному з них поряд будуть шахові фігури, але я сподівався лише на удачу. Якщо ж у вас є ідеї, як вмерти ще швидше без того, щоб спеціально підбирати світ, то напишіть в коментарях. Ну а на цьому у мене все. Підписуйтеся на канал та бувайте!